Фармадол. Забудь про головний біль.
Про соцмережі. Андрій Єрмак обрав собі дещо нетиповий спосіб комунікації. В його дописах превалюють емоджі-ребуси. Хто йому підказав цю тактику?
Його оточення, певно. Чи він сам вибрав таку тактику? Ну, кожен шукає.
Ви завжди розгадуєте їх?
Ще раз?
Завжди розгадуєте, завжди розумієте, про що йдеться?
Ну так. Він же безпосередньо є керівником моїм. Ну і безумовно, я розумію, про що і як він говорить. До речі, це достатньо ефективний інструмент саме для Андрія Борисовича. Він таким чином, ну, якби спілкується, з, оригінально спілкується з суспільством і займає окремо від президента, наприклад, займає певну інформаційну нішу. Це дуже важливо. Знову ж таки, це зменшує пустоти, як я називаю. Коли ти вибираєш правильний інструмент спілкування, от це ж одна з ключових проблем сучасного інформаційного е- суспільства. Дуже багато місця для інформації, дуже багато майданчиків для інформації. І якщо ти займеш щось одне, то на всіх інших буде домінувати не твоє. Ти там не будеш присутній, і ти не зможеш там доносити свою точку зору. За рахунок різних інструментів можна збільшити обсяг домінування як такого, ну тобто мати впливи. І це дуже важливо. І мені видається, що це креативні підходи сьогодні, коли багато, ще раз підкреслю, інформаційних потоків, багато інформаційних майданчиків, ну, дуже важливо. І таким чином пан Єрмак збільшив можливість впливу важливих тез, які треба донести до іншої частини спільноти, ніж те, що робить, наприклад, президент, чи те, що роблю я, і таке інше, чи те, що роблять міністри профільні, наприклад, Кулеба, чи Резніков і так далі. Тобто це збільшує кількість платформених рішень. І таким чином більше людей розуміють позицію держави. Це ж круто.